2 роки в Канаді. Чи минула ейфорія, цікаво? У лютому цього року було рівно 2 роки, як ми приїхали до Канади. Чесно, пам'ятаю той день, як зараз. Валізи, нова країна, купа бумажок на руках, снігу по коліна і повна ейфорія. Все було нове, цікаве, навіть ціни в магазинах здавалися адекватними. Ну, майже. Пройшло 2 роки, я все більше дізнаюсь про Канаду, систему, можливості. І знаєте що? Моє ставлення до Канади взагалі не змінилось. Навпаки, чим більше я розумію, як тут все працює, тим більше мені тут подобається робота, люди та навіть медицина. Так, на прийом до лікаря іноді треба зачекати довго. Але тут не будуть вас лікувати, пічкати препаратами тільки тому, що у лікаря договорняк з фармкомпанією. А головне, що медицина тут реально доступна. Тож, якщо ви чекали, що я скажу, що тут все не так райдужно, то, вибачте, не очікуйте цього. Канада — це 10 з 10. І навіть зима заслуговує свій величезний лайк.